В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Сьогоднішня субота, згідно із назви Святої Церкви, субота м'ясопусна, ми кажемо батьківська субота, заупокійна субота. По-різному ми цю суботу називаємо, але вона є сьогодні для нас усіх надзвичайно важлива. Сьогодні ми чисельно збираємося по наших храмах, по всій Україні та за її межами, для того, щоб знести свою молитву, свою жертву за усіх тих, які відійшли від нас. Ми сьогодні згадуємо наших рідних, наших батьків, згадуємо наших друзів, бабусів, дідусів, згадуємо усіх тих, які є від віку спочилі, за яких нема кому молитися, які терплять в чистилищі і є забутими, одинокими, самотніми, скривдженими. Сьогодні також ми згадуємо наших усіх загиблих військовослужбовців, які віддають своє життя в цю мить за нашу Україну, за її незалежність, за наш народ, за те, щоб ми могли на своїй землі вільно і щасливо жити. Богом брехні, рабства, лицемірства і гріха і забирає, забирає в людини все те, що Бог її обдарував. Інколи задурює, обманює. Він говорить їй про якісь дари, про свободу, про якісь певні свої е, плани на життя. Господь, Він ніколи до цього не вдається, а диявол, він завжди знайде чим людину спокусити. І, власне, ця спокуса і заключається в тому, що ти є Бог на цій землі, їж, душе, пий, веселися. Тобто все роби то, що людині, особливо людині, образу і подобі Божій не є властиве. Бо не є властиве людині, сестри і браті, тільки їсти, пити, спати, веселитися, проживати в розкошах. Не властиво це людині тільки це робити. Це потрібно є тільки для земного життя, для тіла, але точно не для серця.
І, власне, диявол, коли так говорить і так спокушає рід людський, він старається, щоб це все людина полюбила. Не щоб вона їла і пила і веселилася, людина і так це буде робити. Але щоб людина полюбила розкоші, полюбила повноті себе, полюбила обжорство, пияцтво, полюбила все те, що є диявольське. І коли людина починає це любити, її серце, як каже сьогодні євангелист Лука, обважніле, стається тяжким, стається черствим, стається наповнювачем егоїзму, себелюбства і усіх-усіх різних спокус. Тому і сьогодні, у цю суботу м'ясопусну, батьківську суботу, євангелист Лука нам про це пригадує. Він нам пригадує, тому що це дуже-дуже є важливо. І коли людина проживає все своє життя тільки для того, щоб їсти, пити, вдягнутися, щоб мати якісь певні привілеї, здобути славу, здобути якесь визнання на цій землі, вона вибирає для себе дорогу до глибокої муки, до глибокої самотності. Тому і коли ми роздумуємо про життя після смерті, але таким фундаментальним словом це є слово життя, бо ми знаємо, що кожен з нас не може померти, кожен з нас після смерті переходить до іншого життя, він не вимикається, свідомість, все, все, все є присутнє, і людина все дуже добре пам'ятає, ну немає тільки земного тіла. То ми мусимо зрозуміти сьогодні, у цю батьківську суботу, що це є важливо успадкувати Царство Боже. Чи щось може бути на землі, сестри і браття, важливіше, аніж бути щасливим в Бозі? Що ми можемо на землі такого віддати за своє власне життя вічне, за душу свою? Нічого не зможемо віддати. І скільки би ми не працювали, і скільки би ми не заробляли, і якої би слави ми здобули на цій землі, якщо це не є в ім'я добра, в ім'я спасіння, в ім'я поширення Царства Божого на землі, то воно є все безвартісне.
І дуже часто, коли така людина відходить до вічності, абсолютно нема що про неї сказати. Нема що про неї сказати. Бо ці люди, які на такому похороні прийшли, щоб прийти, бо був директором, бо був якимось там видатним лікарем чи ще кимось, але нема що сказати, життя пусте, життя є пустка. Життя, яке прожите на цій землі тільки для задоволення своїх пристрастей, це життя прожите впусту. І як же ж така людина, якщо так вона прожила і так померла, якщо за своє життя рідко відвідувала храм, очищала свою душу в таїнстві покаяння, в святому причасті, в Євхаристії, як вона може повстати перед Господом Богом? Що вона йому скаже? Чи зможе Бог підійти до неї, чи вона його впізнає після смерті? Напевно, що ні. Отут і починається вся трагічна драма людського життя. Коли людина є створена на образ і подобу Божу, по суті Бога не впізнає і не розуміє, хто він є такий. Бо все своє життя і своє серце віддала тому всьому, що проминає. Не знайшла людина часу на землі пізнати свого Бога, пізнати того, в ім'я якого вона є хрещена. Це так же само, як би мама з батьком народили дитину, а потім дитина взагалі собі відрікається від своїх батьків і живе як хоче. Навіть є заповідь Божа, де написано: шануй свого батька і матір, і тобі буде добре, і ти довго проживеш на цій землі. Це стосується наших батьків. А що ми скажемо про Бога, якого ми абсолютно інколи не пам'ятаємо і не забуваємо, і забуваємо? Я дуже часто чую, що колись прийду, я ще не готовий бути християнином, якось це до мене з часом прийде, я буду старий, та що мені робити, ходити в аптеку і до церкви? Що мені ще чим зайнятися в такому віці? Я як-то прийду до цього, як мені часто кажуть люди, бо все десь йду та й питаюся, чи ходите до церкви, чи знаєте якусь молитву, коли ви останній раз були? Я хожу на Пасху, я хожу.
Чи це є християнство, це є велика трагедія, сестри і браття. І ми сьогодні, коли роздумуємо про життя вічне, роздумуємо про усіх тих, які від нас відійшли, подумаємо про себе також. Бо кожен із нас в свій визначений Богом час відійде до Господа Бога, відійде, і ми станемо перед Ним ось так, отакими, якими ми є. Чи сьогодні ми можемо сказати, що Господи, я є готовий і готова, щоби подивитися Тобі у вічі і сказати: так, Господи, Ти є мій Бог, мій Творець. Насправді це є дуже тяжко. І насправді з цим є дуже-дуже великі проблеми кожної людини, бо це земне, що проминає, дуже часто стається головним, цим безцінним бриліантом, якому людина служить. Сьогодні, коли ми зносимо свої молитви, молімо Господа Бога про прощення гріхів усім тим, які від нас відійшли. Найбільше зараз це є актуально ці молоді хлопці і дівчата, які віддають своє життя за нас. Я нещодавно був на Алеї Слави, на цьому великому кладовищі, туди як Безлюдівка, цей напрямок. Я помолився там, бо там похований наш знайомий. І я пройшовся цими рядами. Цей вітер такий сильний, ті прапора, прапори нашої держави, ті вінки, квіти замерзші. Там всі молоді хлопці, двадцять, дев'ятнадцять я знайшов, двадцять три, двадцять п'ять, тридцять один, тридцять шість. І так кожний, кожний, кожний гріб – це є молоде життя, яке ще дихає, і ті гроби є такими, знаєте, живими. Я там ходив, і ви знаєте, я відчув життя. Я відчув, що вони там є живі. Бо інколи, знаєте, от приходиш на кладовище, де людина померла своєю смертю, нічого не відчуваєш. Просто кладовище. А тут ідеш і відчуваєш, що вони сидять там, на тих гробах, і раді бачити. Хочуть спілкуватися, хочуть молитви, хочуть жити, бо їхнє життя обірвалося просто так, бо хтось цього захотів.
Ті люди продовжують з нами бути. Вони продовжують захищати нашу Україну. Продовжують нас заохочувати до віри в добро, до перемоги. Продовжують нам говорити про те, що вони є живі. Бо висока ідея і висока мета спасіння інших людей, вона приєднує їх до Божої мети, до Божої сутності, бо Бог є той, який готовий віддати своє життя, щоб хтось жив. І Він це зробив. Хай наші молитви заносяться в першу чергу за них, щоби, можливо, якщо є в них якісь гріхи, якщо в них є нерозуміння Господа Бога, якщо є якісь перешкоди для з'єднання з вічною радістю, з вічним щастям, щоб Бог завдяки їхній жертві, щоб Бог простив, пригорнув їх усіх, наших ангелів українського народу до свого серця. Згадуємо сьогодні наших батьків, молімося за наших батьків, бо хто не пам'ятає своїх батьків, для того немає майбутнього. Якби не вони, нас би тут не були. Якби не їхня жертва, нічого би абсолютно не було з нами. Не було би цієї історії нашого життя, бо наші батьки є співтворцями Бога і людини. Пам'ятайте про них. Тому і називається Батьківська субота, бо вони чекають оцієї суботи, очікують цього великого передпасхального посту, бо вони знають, що в цей час, про який церква говорить і нагадує людям, цей час вони отримують милостиню з землі. Чи син, чи дочка згадують про них, і вони тішаться, що серед цього виру тих спокус і немочей їхні діти приходять до церкви та моляться за них. Молитва – це є ця можливість занести Богові все те, що їм потрібно. Моліться часто. Я заохочую вас часто молитися за померлих. Навіть якщо ви не можете дуже так щиро когось полюбити на землі, бо завжди нам на землі щось не підходить. То не підходить нам по якихось параметрах людських людина, то ми ту людину не любимо, то людина он така, то людина ще он така. Якщо нам не вдається на землі сповняти закон любові, любіть померлих.
Любіть померлих, моліться за них. Чи ви знаєте, чи не знаєте, і будете всі в Царстві Божому. Це та сама милостиня, що ми робимо живим, так це та сама любов. Це той самий закон, який працює тут на землі і переноситься до неба. Це є дуже-дуже важливо. Бо жодна людина, яка є створена на образ і подобу Божу, вона не зникає безслідно. Хіба що вибирає диявола і йде на вічні муки в пекло. Хіба що так. Але наші молитви сьогодні заносяться до чистилища, до цього місця, де душі очікують на вхід в Царство Боже, де душі усвідомлюють Бога, і вони дуже терплять, терплять від тих докорів, страшних докорів сумління. Бо там собі після смерті кожна людина зупиняється і ставить таке питання: чому я так прожив бездарно на землі? Навіть, знаєте, коли ми терпимо, коли в нас є якісь хвороби, терпіння, коли над нами літають ракети по Харкову і падають, ми є інші. Ми зупиняємо ці наші земні потреби і ми думаємо про вічне. Ми думаємо про душу свою, ми хочемо молитися, ми цінимо тоді наших близьких. Коли терпіння близько до людини підходить, людина стається людиною. Уже не існує ні цар, ні президент, ні директор. Уже є людина, створена на образ і подобу Божу. Як ці терпіння ставлять нам, нас на місце? Як вони є нектаром для нашої душі і нашого спасіння. Тому, сестри і браття, сьогодні ми помолилися Парастас, зараз триває Божественна літургія, де ми будемо жертвувати наш час, нашу молитву, саму літургію, панахида ще буде. Будемо жертвувати за всіх тих, заради яких ви сюди прийшли, і тих, які чекають просто помочі з землі, щоб хтось за них згадав. Тому хай сьогодні Господь в своєму безмежному милосерді і любові до людини, хай Він прийме наші з вами жертви, а душам терплячому чистилищі хай дарує вічне життя.
Хай направду вони будуть з Господом Богом в тому місці, де немає ні болі, ні хворіб, ні печалю, ні зітхання, а є особисте, щире, вічне щастя людини. Бо Бог може дати таке щастя, персональне щастя людині, їй нікого і нічого більше не бракуватиме. Взагалі, вона буде вповні щаслива. Пам'ятаймо про померлих постійно і пам'ятаймо про своє життя. Наше життя має бути боговгодне, повне добрих, безкорисливих вчинків, повне добра і пізнання Бога. Господи, упокой у місті радості, в місті спокою, у місті теплоти Твоєї любові, усі страждаючі душі в чистилищі, наших батьків, усіх тих, які забуті, упущені, які нагло несподівано померли, не готові, відійшли до вічності. Згадай, Господи, наших військовослужбовців, всіх тих, які відійшли в такий наглий несподіваний спосіб до Тебе. Прийми їх у Твоє царство, а нам усім, тут живучим на землі, очікуючим на Твоє царство, даруй мир, усвідомлення і даруй спасіння. Слава Ісусу Христу!